Цей серіал 8 разів поспіль номінували на найкращу серіальну премію, 4 рази поспіль він ставав кращим на Еммі і обходив Лост, Пуститися берега та Гру престолів, а ви могли про нього навіть не чути. Стилізована історія під 60-ті роки, яка розкриває увесь сенс американської мрії. Важка та детальна розповідь про справжню Америку, яка зробила зірками Джона Хема та Елізабет Мосс. Є безліч причин, чому цей серіал вартий уваги, але є також не менше упереджень щодо цього серіалу, як загалом і до усього, що виходило до епохи тотального кенселінгу. Та варто зосередитись на змісті. Отже, історія пропонує відмінний сценарій з безліччю спонукальних до роздумів наративних напрямків. Вона сповнена антигероїв, глибоко розкриває сенс вічних проблем, та найголовніше те, що подібного ви більше не знайдете у жодній історії. Серіал Меттью Вайнера «Божевільні» буквально розібраний на шматочки у США. Випущене двотомне видання, присвячене лише костюмам, серйозні дослідження культурологічного впливу серіалу, матеріали про алкоголь на екрані, про епоху 60-х та її відображення у картині, про гендерні ролі на прикладі серіалу і, зрозуміло, безпосередньо про історію створення божевільних. Не буде перебільшенням сказати, що робота Вайнера вилилась в один з найважливіших серіалів новітньої історії телебачення. Але чому саме він і чому ви нічого про нього не чули? Формально «Божевільні» – це драма про життя та роботу співробітників великого рекламного агентства Стерлінг Купер. Дія відбувається у 60-ті роки в Америці, розповідають там про Америку, і увесь ажіотаж навколо серіалу був теж у Америці. Це не чиста сімейна драма, хоч сім'я і стосунки відіграють важливу роль у сюжетних лініях кожного з персонажів. Не історична хроніка і, незважаючи на явні відсилки до поп-культури, не постмодерністська синефільська гра вгадай ілюзію. У «Божевільних» є елемент всього перерахованого вище, з'єднані Меттью Вайнером у єдине ціле, яке найближче підходить навіть не до кіно, а до літератури, до того, що називається великим американським романом. Головний герой – креативний директор агентства Дон Дрейпер, втілення маскулінності, ідеальний, завжди стильний, мужній чоловік, мовчазний і, зрозуміло, зі складним минулим. Він виріс без батька в складних умовах, пройшов страшну війну у Кореї. Дон спить з красивими жінками, п'є віскі, створює геніальні рекламні кампанії та шукає щастя. Шукає і не знаходить протягом 7 сезонів. Герої божевільних, співробітники агентства Стерлінг Купер та їх незчисленні коханці та коханки стають глядачеві абсолютно рідними та близькими. Це все складні герої, і кожен з них протягом серіалу змінюється. Правда, жінкам це вдається краще, ніж чоловікам. Проте головна родзинка – це прості, рядові, пересічні, але настільки глибокі та пророблені психологічні травми головних героїв, від яких неможливо відірватися. Глядач переживає їх разом із ними, і це щоразу чудово. Це драма про людей у рекламному бізнесі, про те, як вони продають продукти, а точніше самих себе, і як вони заповнюють свою внутрішню порожнечу. Головне, що це не поверхнево, і тут є глибина.
І вона поступово розкривається, якщо ви готові інвестувати свій час. Це не фастфуд, формула схопити шматок і рухатись далі тут не працює. Це чудово, коли ви потрапляєте у добре розвинений світ, багатий на деталі. Нам розповідають про час змін. Одна з головних ідей – нові підходи у рекламі, нові світові події, суспільні трансформації. Тому передача характеру епохи є важливим елементом серіалу. Так, це внутрішній американський продукт, але настільки захопливий, багатий і майстерно представлений, що у сучасних глядачів не буде великих проблем, якщо вони довіряться цьому шоу. Перед нами хороші і відносно спокійні часи. Все підіймається на якійсь незрозумілій хвилі віри в завтрашній день і віри в те, що все відбувається так, як має бути, як у сусідів та колег. Коротше кажучи, американська мрія. І, звичайно, це не так. Насправді трапляються розлучення, несправедливості та неприємності, а попереду проблеми расизму та антисемітизму, смерть Мерлін Монро, Кеннеді, Мартіна Лютера Кінга, війна у В'єтнамі та численні масові протести. Обрана професія для обговорювальних тем ідеальна. Вони стоять між реальністю та американською мрією, підтримуючи та заповнюючи гру, постійно спалюючи себе та таких, хто їх оточує в процесі. Вони не вигадують брехню, вони виконують бажання. Вони вловлюють настрої у суспільстві, формулюють очікування та направляють їх. Тому політика та мистецтво часто відображають це. Повільно, однак цей світ людських переконань та правил етикету руйнується і проявляється неповага. Вона не могла зупинитися, сама скромність, не розмовляйте з ним, зніміть капелюх, у вас проблеми, світ стане жорстоким. Серіал повільний, але захопливий, інтригуючий, але цікавий, і сучасний, але затишний. Розумні люди кажуть, що він має літературну, романічну структуру, і його чарівність полягає не лише в тому, щоб розповідати, але й показувати багато інтерпретацій, символів, метафор. Це неможливо осягнути все й одразу. Автори пропонують хороший ефект занурення. Тут є ті епізоди, що залишають післясмак, що не відпускають після закінчення, ті, що змушують вас переоцінити щось, ті, де персонажі живі та близькі, і їхні історії цікаві, а ви співпереживаєте їм. Тут є все. Якщо ви почнете дивитися цей серіал, то дуже швидко зрозумієте, що він кардинально відрізняється від того, що зараз знімають та пропонують глядачам. Адже тут все від картинки, реквізиту і до реплік акторів абсолютно глибоке. Серіал не несе у собі купи непотрібних сцен, ніяких беззмістовних походів по коридорів, під'їздів машин чи зайвих фраз. Кожен епізод – це годинний фільм, який несе у собі сенс навіть у відриві від основних сюжетних подій. Ви можете пропустити сезон і однаково швидко зрозуміти, що відбувається та яка мотивація героїв.
Меттью Вайнер розповідає глядачам цікаві історії, не витрачаючи наш час на фальшиві сцени та надлишкову драматизацію несуттєвих проблем. Літературна романна структура забезпечує божевільним їхній неспішний тягучий ритм, дає змогу авторам зупинитися на дрібних деталях, пропускати великі, присвячувати цілі епізоди тому, як персонажі ходять з однієї кімнати в іншу, просто розмовляють, а то й задумливо мовчать. Коли серед усієї цієї бездіяльності раптом щось по-справжньому відбувається, вона справляє ефект бомби, що розірвалася, вибухової хвилі якої вистачає на сезон, а то й на півтора. Драматичними елементами стають не події, а думки і почуття персонажів. І тут на перший план виходить вже не кінематографічна природа серіалу, бо в повній відповідності до законів кіно вони не розказані, а показані не лише через чудову гру акторів, а й через складну систему символів. Божевільні не соромляться бути шоу для розумних, надаючи глядачеві самому розшифрувати символічне значення різних візуальних прийомів. Божевільні – це, поза всяким сумнівом, найстильніший і найкрасивіший серіал сучасності. Стильні та елегантні чоловіки, неймовірно привабливі жінки. В принципі, вся епоха 60-х, від домашнього побуту до устрою офісного життя, відтворена тут з любов'ю та увагою. Коли дивишся це, складно відірватися від бажання внутрішньо порівняти Америку з тим побутом, що був раніше у нашій країні, особливо розуміючи, що ось ми бачимо, як живуть багаті і не дуже багаті американці, а на батьківщині все ще навіть туалетний папер виробляти не почали. Всі ці деталі далеко не головні у серіалі. Автор божевільних Меттью Вайнер не випадково обрав для свого серіалу найпопулярнішу ностальгічну епоху 60-х. Ті самі легендарні старі добрі часи стабільності, коли чоловіки були мужніми і ходили у костюмах, жінки знали своє місце і були жіночними, а домагання в офісі або дискримінація були явищами звичайними, якщо не сказати традиційними. Не випадково обрана і сфера роботи головних героїв – реклама, ремесло з продажу мрії, яке вимагає майстерного вміння упакувати в барвисту обгортку казки про будь-який товар. Вайнер бере цю індустрію і цей час та показує, що все це брехня, що чоловіки і жінки упаковані у свої елегантні костюми, замкнені в нав'язливих суспільствах і традиційними ролями, будь то соціальних або гендерних. Вони намагаються вибратись, звільнитися, змінитися, але далеко не у всіх це виходить. І втіленням цієї нескінченної боротьби за право бути собою є Дон Дрейпер. Він один з найскладніших і найцікавіших героїв сучасних серіалів. І його історія боротьби з самим собою – це головна телевізійна драма нашого часу. З усіх внутрішніх конфліктів Дона найцікавішим завжди був той конфлікт, пов'язаний з його мужністю.
Ідеальний чоловік, мовчазний, мужній, крутий, компетентний, прямий. Він дійсно страшенно обтяжений тим, що суспільство і час безперервно диктують йому, ким йому бути, як йому жити. Справжній чоловік повинен, а Дону не хочеться бути повинен. Йому хочеться зрозуміти, що він є насправді, але однозначно хочеться і всіх фінансових та статусних речей, які пропонує конформізм. І він здається, а потім знову намагається, лише до фіналу знаходить подобу внутрішньої гармонії та спокою в найнесподіванішому місці. Ну і одночасно знімає один з найвідоміших рекламних роликів в історії людства. Історія Дона Дрейпера лише одна з десятка видатних історій, за якими пропонує простежити серіал «Божевільні». Важливо розуміти, що це історія про справжніх людей. Ними рухає відчутний власний інтерес. І коли вони борються, вони всі зриваються по-різному, але правдоподібно. Для мене немає нічого нуднішого, ніж ідеальний персонаж або хтось, хто написаний так, щоб бути виправданим у будь-якій ситуації. А божевільні витрачають час, щоб показати вам, чому саме персонажі поводяться так, як вони поводяться. При цьому це ніколи не здається надуманим чи повчальним. Це просто такі люди, і сценаристи здатні показати вам повсякденні людські недоліки. Їм не доводиться покладатися на торгівлю наркотиками, крадіжки чи вбивства, як це могло бути в «Пуститися берега», і ви насправді не вболіваєте за когось конкретного, а скоріше вболіваєте за розвиток. І особисто я вважаю, що саме це робить божевільних настільки цікавою історією. Важливо попередити, що перші два сезони дивитися трошки важко вперше. Вони навмисно повільні, і справжня суть криз ідентичності або подружніх труднощів стає очевидна лише в третьому або четвертому сезонах. Серіал містить багато екзистенційних тем нудьги, і це показано через нудьгу. І я розумію, що це може бути набагато менш захоплюючим, ніж мама з передмістя, яка торгує наркотиками, або відмивач грошей, що переховується. Але повірте, воно того варто. Навіть з урахуванням того, що тут немає зіркового акторського складу, і це насправді чудово. З точки зору сучасного глядача, «Божевільні» – це історія важкотравмованого покоління, яке не намагається знайти причину своїх травм і як їх виправдати, а лише ходить по колу, намагаючись залити тяготами іграми з алкоголем. І лише дуже небагатьом вдається розірвати це коло і по-справжньому змінити своє життя. А стежити за усім цим неймовірно захоплююче.